По порядку ведення мої слова закінчилися.
Я хочу сказати, що да, дуже спекотно, але буквально ще 10 хвилин вашої уваги, тому що все класно, що ми тут чули, ці мосточки між НУШ, між школою, між профтехом, ми разом, ми єдині, Запоріжжя, область і так далі. Але про ментальне здоров'я ми чули майже в кожному виступі. А зараз ми хочемо трішечки попрацювати, попрактикуватись. Представляємо вам Дениса Васильєва, це відома людина в нашому місті. Денис Васильєв, він, по-перше, випускник, ми з ним знайомі ще з університету, він випускник магістратури менеджменту. І далі він просуває в маси креативний менеджмент, менеджмент креативних індустрій. Це дуже креативна людина, сьогодні про це йшла мова. Я вам даю слово.
Я розумію, що зараз дуже спекотно, але це займе буквально 10 хвилин. Я спробую з вами зараз зафіксувати ваш більш такий веселий стан. Я щойно повернувся з європейської, якби, концертної подорожі, де ми також вивчаємо і вплив музики і ритму на роботу. І зараз я проведу з вами невеличкий креативний музичний експеримент, тому зараз вам ручки не знадобляться. Вам знадобиться трохи веселого стану, гарного, щоб ми зафіксували. Все, що я буду робити, це пов'язано з такою, якби, з теорією Карла Бюхера «Робота і ритм». Всі ви навчаєте або навчаєтеся, всі ви працюєте, і головне питання, мабуть, іноді стоїть, як обрати людей, як створити команду, яка буде працювати. Над цим питанням багато людей працювало, багато теорій є, але одна з ефективних теорій – це практика. І це практика, власне, ритму. Я зараз роздам вам цікаві музичні інструменти, які вперше були. Прошу. Які дійсно вперше були на території Запорізької області вказані в п'ятому столітті до нашої ери. Ці інструменти, які називаються рамкові барабани, на них грали наші з вами предки, скіфи, ну і багато інших людей, але саме Запорізька область згадується в історії як місце, де дійсно дуже-дуже багато років тому. Давайте. Я зрозумів. Давайте чоловіку хотів такий серйозний надати інструмент.
И вам не жалко давать нам такие хорошие инструменты?
А ви гарні люди, чому б вам не дати інструменти? Можна так. А зараз у мене буде помічник, який допоможе мені з іншими інструментами.
Підніміть руку, хто пам'ятає таку серпневу конференцію.
Не хвилюйтеся, навик музичної освіти тут не потрібно. Це такий факт. Те, що нам знадобиться поки що, це ваші долоні. Ми зробимо певний ритм. Якщо ми будемо, як гарний колектив з вами, це термоядерна зброя, обережно. Якщо ми будемо гарно відчувати ритм, все буде добре. Давайте спробуємо. Да, у нас є в першу чергу техніка безпеки, як і всюди. Гра на музичних інструментах — це теж важливо. Трошки. Отак зробили. Так, о, поїхали. Мені потрібно, щоб ви зробили отак.
Прохолодніше стало.
І зробили перший. І будьте уважні. Увага! Ну, ви дорослі люди. Саме так. Цей звук називається бас. Це низький звук. Це важливо. Так, тепер зробили отак. І давайте порівняємо. Раз, два, раз, раз, два. Ні, ні, уважніше. Раз, два. Так, це важливо. Деталі важливі. Чудово. І третя частина — це зробити отак. Саме отак. І почуйте, який буде звук. Дуже високий. Давайте поєднаємо. Раз, два, три. Ще. Ще. Чудово. У нас ще залишилися два важливих інструмента. Дійсно, це ноти. Ми трохи даємо. Раз, два. Да, вас буде чутно дуже добре. О. О. Ще. Ага. Достатньо, достатньо. Для початку все добре. Інструменти у кого є. Можна підняти. Я один візьму такий. От, щоб було видно вам. Візьміть його просто отак. У вас є рука. Так. О, да. Це тільки бубни поки що. Чудово. У кого ті шейкери маленькі? Так, ну так зробіть. А у того, кого є брязкальця, о, брязкальця, так. У вас буде більш складне, вас буде дуже чутно. Рукою зможете вдаряти?
Конечно.
Чудово, супер. І так, ті, хто шейкери у нас. Ні-ні-ні. Чудово. Ті, у кого нема шейкерів, але вільні руки.
Бубни готові? Дуже важливо. Продовжуємо. Раз, два. А тепер. Увага! Це була наша репетиція. Ми знайшли, зараз швиденько ми робимо. Оцей інструмент, хто знає, як він називається? М'я.
Це було б просто.
Варіанти? Ні. Я зрозумів. Це деркач. Це один з головних інструментів, який взагалі є в історії української музики. Можна зробити отак. О! Оце буде наш сигнал завершення. Тобто, коли я показую вам, ви починаєте фіналізувати нашу ігру. І так, у нас буде з вами невеличкий ритм. Він дуже легкий. У кого руки є? Роблять так. Бас, тон, бас. Ще раз. Бас, тон, бас, а, да. Бас, тон, бас. І це тепер про відповідальність. Ви маєте цей ритм взяти і, не зупиняючись, поки я не дам сигнал, грати. Домовилися? Ті, що бубни. Коли у нас бас, ви вдаряєте в бас. Тобто раз, раз, раз і. Чудово. Раз і. Мені ж треба пояснювати тим, у кого ж нема музичної освіти. Раз і. Так? Пробуємо, так? Давайте з бубну. Почнемо. Три, чотири. Раз і. Чудово. Оплески. Чудово. Клікер. Продовжуємо.